Значить, я від імені громади, це не тільки моя позиція, а і всіх інших людей. Сьогодні ми прийшли для того, щоб проінформувати депутатський корпус, що відбулося в судовому засіданні в апеляційному міста Рівне. Ви знаєте, що ця тяганина із судом про розірвання або про визнання договору недійсним, міська рада позивалася згідно рішення сесії про розірвання чи про визнання цього договору оренди недійсним до Вінницького господарського суду. Було три судові засідання і фактично позовна заява була незадоволена, а відмовлено в розгляді на користь, вірніше, була задоволена на користь орендаря. І тому міська рада позивалася до апеляційного Рівненського суду з апеляційною скаргою.
Апеляційного.
І десь за півтора місяця ця апеляційна скарга була написана адвокатом з міста Вінниці, була надана міській раді. Міська рада відмовилася її, якби відстоювати або якось фінансувати. От, тому громада домовилася з адвокатом в дальнішому, щоб цю апеляційну скаргу все ж таки адвокат представляв і в інтересах від імені міської ради. І в судовому засіданні 21 січня було призначене це судове засідання, і вияснилося, що адвокат в судовому засіданні, який писав, я ще наголошую, цю скаргу, був позбавлений права представляти інтереси міської ради згідно того, що міським головою Яременком було відізвано доручення, на основі якого він мав представляти. Значить, звичайно, і суд, і ми всі були здивовані цим поступком, тому що ніхто не був попереджений. І судове засідання адвоката, який мав представляти, посадили разом з нами як вільного слухача. І надано було право тій стороні, як би сказати, орендаря, адвокату Сухомуть, виливати весь бруд на сторону міської ради. І не було кому навіть сказати якесь слово, знаєте. Але суддя, головуючий суддя, так як було це колегіальний розгляд, три судді, вони почали все ж таки, звернули увагу на те, що то-то, що то, як то воно, знаєте, непрозоро це робиться. І тим більше, що міським головою було надано право суду розглядати без представника міської ради цю апеляційну скаргу. І суд призначив все ж таки розгляд цієї справи. В дальнішому відбулося те, що суд запросив, вірніше, що адвокат Орендаря почав говорити, що в них все в порядку, документи всі в порядку, значить, що призначено було дві експертизи, підтвердили підписи, значить, кримінальне провадження по підробці документів було закрито, ну і так далі. І що зібралося там декілька чоловік, які хочуть забрати просто в орендаря став. Тобто не було кому сказати, що було рішення сесії міської ради із того, що звернутися до суду з приводу розірвання договору оренди. Не було кому сказати за те, що все ж таки 236 підписів було зібрано, тобто люди згуртувалися для того, щоб все ж таки повернути даний водний об'єкт в громадське користування. І тому, знаєте, ну якби така ситуація, що сьогодні ми прийшли до вас, щоб все ж таки отримати цю підтримку. Як так? Тому що це не є інтереси лічно міського голови, це є інтереси громади. І тому сьогодні ми вимагаємо, щоб були поновлені права адвоката, щоб так як він вивчив цю вже досконало справу, він знає, ну, тобто на сьогодні представляти комусь це треба час, щоб, а на 2 лютого призначена ця друге судове засідання в апеляційному суді. Значить, друге, вчора ми звернулися до голови адміністрації Булгакова, був приглашений міський голова Яременко, який звинувачує адвоката безпідставно, я рахую, що в апеляційній скарзі адвокат звинувачує міську раду. І ви знаєте, є таке місце там дійсно в апеляційній скарзі, що попередні органи самоврядування ще в 2002 році було оформлено неналежним чином документи. Це було відмічено, як ви знаєте, і поданні прокурора, що акт передачі об'єкта в оренду був підписаний міським головою Дідюком після його закінчення повноваження. Але це не дає, ну, як би сказати, не дає права нинішнім органам, або посадовцям міської ради встановити ту істину, яка повинна була бути, розумієте? Тобто, якщо ці документи були використані такими способами чи діями, що повноваження міського голови закінчилося, а вони на сьогодні діють, то я думаю, це наша з вами на сьогодні обов'язок все ж таки надати, звернутися до правоохоронних органів, щоб надали вони правову оцінку, що було і зроблено. Тому Ну, може ще міський голова знайде якусь причину. На сьогоднішній день, крім звинувачення адвоката, що звинувачує він міську раду в апеляційній скарзі, міську раду, він нічого не придумав. Крім того, ви знаєте, апеляційна скарга була вручена міському голові 1,5 місяця назад. І ніяких зауважень не було. А те, що відізвав він повноваження цього адвоката представляти інтереси міської ради, ну теж це викликає, як би сказати, таке якби непорозуміння у нас. Друге, міський голова ще сказав, що він звертався до такого, ну, депутата до Верховної Ради від Іллінецького регіону Демчака. Вчора я лічно з ним зв'язався по телефону і об'яснив ситуацію. Значить, за те, що хтось радив їм відзивати повноваження адвоката, не було. Він мені дав лічно свого адвоката, який вивчав нашу справу, тобто Демчак дав адвоката, який вивчав справу нашу, і він, я з ним також говорив, він також сказав, що він не підтверджує те, що він рекомендував міському голові лише в судовому засіданні отак розірвати. Хоча повноваження ці були міського голови раніше, в будь-який час, знаєте, зробити, якщо якісь були, ну, підстави в нього для цього. Але це було неожиданно, я думаю, зроблено з тим, щоб іменно в судовому, ну, можливо, орендарі розраховували на те, що судове засідання, знаєте, ну, якби розгляне без представника міської ради, не буде кому задати питання, і, значить, апеляційна скарга буде незадоволена, і таким чином орендар здобуде право далі на оренду. От. Тому ми сьогодні просимо депутатів зобов'язати, так як це не лічно інтереси міського голови, зобов'язати надати доручення тому ж адвокату, який готовив скаргу міської ради, апеляційну скаргу. Друге, у нас ще є додатково ще один чоловік з міста Вінниці, який зацікавлений. Він теж, значить, ми хочемо, щоб він представляв інтереси територіальної громади в апеляційному суді і плюс комусь з громади. Тобто в міського голови на сьогоднішній день є повноваження, передбачене законодавством, хоч 10, хоч 20 чоловік давати доручення, які би представляли в судовому засіданні інтереси. От. Друге, що <clears throat> Звинувачення адвоката в тому, що він ні разу на протязі оцього періоду, майже 10 місяців, ні разу не приїхав в міську раду. Ви знаєте, якщо би його профінансувала міська рада, звичайно, він приїхав би. Значить, міська рада відмовилася фінансувати апеляційну скаргу, відмовилася фінансувати, ну, послуги адвоката цього. Розумієте, і тому, ну, якби громада взяла на себе ці якби повноваження. І адвокат пішов на уступки в зв'язку з тим, щоб було дешевше, то ми передавали маршрутками деякі документи, які необхідно. Але що передавати, якщо в міській раді нема оригіналів документів? Тобто збирався адвокат дійсно приїхати, але коли він узнав, що в міській раді нема ні оригіналу договору оренди, ні акту прийомки передачі, ні технічної документації, ну за чим приїжджати? Треба було всього взяти з архіву рішення сесії міської ради, яке стало підставою для заключення. Єдиний документ, який міська рада надала, це офіційне рішення, колегіальне рішення сесії міської ради, і тим більше, знаєте, воно було використане після трьохрічної давності для заключення в 2005 році договору оренди. Тому не було підстав міському, тобто не було підстав адвокату приїжджати сюди. Ну що спілкуватися з міським головою? Ми согласовували всі питання, не було ніяких претензій до адвоката. Але ось 20 числа оказалося, що за сутки до розгляду апеляційної скарги в судовому засіданні вияснилося, що повноваження представляти інтереси адвоката, ну, були забрані. І тому ми сьогодні прийшли з цим, ну, якби, питанням, щоб депутати підтримали громаду і було надано право все ж таки в судовому засіданні представляти інтереси міської ради комусь. Друге, в судовому засіданні головуючий суддя попросив у орендаря надати оригінали договору оренди, які в них знаходяться. І в судовому засіданні орендар надав цей оригінал договору оренди, в якому, пам'ятаєте, ми на прошлій сесії я ознайомлював вас всіх із тим, що рішення сесії міської ради по орендній платі відрізняється від оригіналу рішення сесії, яке є у міській раді. Там, значить, 100 гривень, а в орендаря, тобто в міській раді 200 гривень орендна плата, а в орендаря 100 гривень. Аналогічно, ви знаєте, появився договір оренди у орендаря також по 100 гривень і відсутність умови нотаріального посвідчення цього договору, що протирічить і законодавству, тобто якщо договір складався до 5 років, то вимоги нотаріального посвідчення за згодою сторін.
Або за згодою однієї з сторін. А якщо більше 5 років, то обов'язково нотаріальне посвідчення. І на це звернув суд увагу. Крім цього, в судовому засіданні було звернено увагу суддів всіх, що в оригіналі договору оренди орендаря відрізняється підпис голови міської ради від договору оренди, який знаходився в реєстраційній справі в ДЗК. І тому судом буде, можливо, вже винесена ця ухвала в зв'язку з тим, що різні підписи в договорах, в оригінальних договорах, суд, хоч якби сторона орендаря настаювала, що проведено було дві експертизи і підтверджено, значить, ідентичність підписів, суд каже, що суддя сказав, що я бачу, тобто ми встановили в судовому засіданні, що це різні підписи, і суд ініціює проведення незалежної додаткової експертизи. Тобто буде, я думаю, проведена ця експертиза, розумієте? А позиція сьогодні міської ради, ну, така пасивна, що нема навіть кому представляти інтереси в судовому засіданні. Тобто, дивіться, різні договори, різні акти прийомки передачі, різні рішення сесії. І сьогодні міський голова просить суд розглядати дану апеляційну скаргу без участі представників міської ради. Я прошу надати, ну, ми звернулися, звичайно, і до прокурора в зв'язку з цим, щоб надали правову оцінку. Плюс я сказав, що я говорив з Демчаком, яким прикривається сьогодні міський голова. І не просто нам він сказав, що так, він говорив і йому порекомендували, і він звинувачує там адвоката, що він звинувачує якби в апеляційній скарзі. У вас була можливість, Сергій Арсентьович, познайомитись з апеляційною скаргою, вона була у вас вручена вам, і ви мовчали півтора місяця.
Я зараз дам відповідь.
Чому в судовому засіданні ви позбавили права адвоката представляти?
Я дам відповідь на все.
Ну, поки все. Якщо будуть якісь відповіді, то я прошу ще надати мені слово, щоб спростувати або те, що говоритиме міський голова.
Там не треба нічого спростовувати. Значить, шановні депутати, шановні запрошені, я, по-перше, вас, Іван Степанович, не було тоді присутній, коли я говорив, чи я говорив, я сказав міська рада. І я сказав, що Демчак запропонував нам свою допомогу міській раді. Я не говорив, що адвокат Демчака чи юрист Демчака сказав, що забрати доручення. Я сказав, що непрофесійно написана, то було сказано, що не зовсім професійно написана Позовна, з позовної заяви, за апеляційну заяву там мови не було, за апеляційні скарги не було мови. І це перше. Друге, я просив 10 місяців, щоб приїхав юрист, який представляє інтереси міської ради. Платили б ми йому, не платили, це ми з ним би домовлялися, чи заплатити, чи не заплатити. Це третє. Я не думаю, що він би за свої гроші їздив би, ми б йому гроші повертали. І четверте, доручення дається міської ради особисто в руки людині, яка має представляти інтерес. Це четверте. І ось на засідання, яке буде проводитись друге засідання апеляційного господарського суда Рівненського, буде проводитись, доручення буде надано юристу, який буде представляти міську раду. Якщо ваш юрист забажає це робити, так як він готував ці документи, все, то він отримає доручення з рук в руки від нашого юриста, не через вас. Зрозуміло?
А що це ваша така позиція?
Це не моя,
Чим вам не подобається цей депутат?
Ви не довіряєте нам?
це не моя позиція, це позиція закону.
А чия? По-моєму, ви повинні відстоювати наші інтереси.
А я що говорю?
А ви чиї відстоюєте? Чиї ви інтереси відстоюєте? Нащо ви їх відзивали?
Ні, ну попередній раз проблем не було.
Давайте, слухайте, що я кажу.
Так?
Він отримає доручення і буде представляти міську раду і громаду. Тільки вручить йому юрист наш з рук в руки.
За 10 місяців ви нічого не зробили.
Ще раз говорю, ще раз говорю вам. За 10 місяців він дійсно ні разу не приїхав.
Тільки шпильки ставите. Тільки шпильки ставите і все.
А відізвати доручення можливо тільки в засіданні суда.
Юрист не приїхав. Ні, ніякої фірми.
В міжсудовий період доручення не відзивається.
То нащо вони дали? Нащо ви йому давали? Якби не дали, доручення взяли, дали.
Ким воно буде вважатись відізване? Ким?
А йому не
Кому написати листа, щоб відізвав доручення?
то нащо ви давали?
Кому? До кого звернутися?
А на що його відзивати, я не пойму.
У мене морда в об'єктив не влазить.
Бо тому, що людина не приїхала.
Ми знайшли депутата, цього адвоката, а ви ще й...
Він сама основна причина, що в рішенні сесії було написано розірвати договір. Він написав визнати недійсним. Понімаєте, це вже...
Яка разниця, аби став забрати?
Ні, це велика різниця. Якщо розірвати договір, то це розірвати договір. А визнати недійсним, це трошки важче доказати.
А я бачу щось друге. Я бачу, що ви заінтересовані в цьому, щоб ми його не виграли.
Якщо я зацікавлений, то ви собі так
Да.
Я не пам'ятаю, я тоді особисто викликав тоді.
думаєте, що я зацікавлений. А я вважаю, що в нас ціль і мета одна.
Яка? У вас одна, а в нас зовсім друга якось.
Що ціль і мета одна, щоб ставок залишився в громадському користуванні.
Так.
Так все.
То де він?
То, щоб він залишився, то треба, напевно, разом діяти і разом працювати, а не думати, що міська рада.
Він у нас?
Це ж надумані просто слова, що вона не хоче, чи не хоче, чи не має.
Що перед самим судом ви відізвали? Що перед самим судом?
Просто люди. Я вам ще раз сказав, бо другої
Не?
Ну, то
методики відзиву немає, тільки в суді, в судовому засіданні. Не можна по-другому відзивати.
ну, якщо ти будете експлуатувати, то
Хто прочитає листа? В листі було не написано не так.
відповідальність, не знаєте, безвідповідально ставитися, та й все.
Арсентійович, дуже гарні аргументовані слова. Було рішення сесії,
Написане не те, яке прийняте, а яке офіційно нам дали. Переміряти ставок в разі неспівпадання, подати, коли буде перемір, вже 10 місяців. От те саме ситуація.
Переміра, можливо, і не буде взагалі.
Не буде.
Но рішення сесії розірвати було.
Попередній,
Перемір, не перемір, розірвати, є таке рішення, воно повинно виконатися.
воно там підкреслено, що переміряти площу ставка і тільки в тому випадку.
Є таке рішення. В разі, якщо не
Так.
Потім суд,
Хай буде в разі, но ми згодилися без слова в разі розірвати договір. Ми згодилися.
ви згодилися дати доручення на засідання господарського суду. Ніяких проблем не було. А тут їдуть люди у Рівне і за півгодини знаємо, що немає адвокат права представляти.
Воно ніяк.
Ви за порядність говорите.
В
І за букву закону.
листі було написано, що Іллінецька міська рада визнає вимоги, всі вимоги, які написані в апеляційній скарзі.
Ти подумай, що казав нам і що ти договарюєшся.
Я подумав, тикати мені не треба, я ще свині з вами не пас.
Ну і
Що саме цікаве.
Ну, а як же перше доручення давалося?
Так, включай всі пісні.
Воно одне давалося. І дасться доручення і на це судове засідання.
Одне, ну, і не він приїхав.
Тільки вручиться не безпосередньо. Це документ,
А перше, як, в руки ж не давалося?
то дуже й погано, що не давалося.
То чого так?
Бо якби давалося, то хоч поспілкувалися. В нас є теж юрист, він би поспілкувався. Він паралельно готував теж документи.
Ми спілкувалися з вашими юристами.
2 місяці ховався, не можна було
Він що казав? Юриста
Не треба.
письмову заяву написати.
загубили! Загубили свого юриста ви, як він треба було позовну заяву подавати.
Спілкувався називається.
Ви сказали, не знаєте, де він.
Юрист був у відпустці, як це я не знаю де.
Сергій Арсеньович,
Так.
Так ви пояснили нам, геть не знаю, де він.
Я сказав, що він у відпустці, а не знаю де.
Він відмовився. 2 місяці ховався.
Можна я скажу свою думку?
Да-да.
Дивіться, от ми неодноразово збираємося із цієї проблеми, да? І те, що люди нам пояснюють, ми розуміємо, десь чогось не розуміємо. Ми приймаємо рішення, як вважаємо за потрібне, да? Щось виконується, щось не виконується. Але це вже настільки довго затягнулася ця проблема, і невже ми не в змозі сьогодні цю проблему вирішити? Ми граємо якимись словами, маніпулюємо якимись думками. Ви розумієте, у мене аналогія точно сьогодні наводиться із тим, що відбувається в нашій країні. Розумієте? Десь звідкись хтось сидить ниточками оцими дьоргає, а ми доказуємо те, що нам усім ясно. Ну нам усім ясно. Ну ця проблема сьогодні обговорюється в наших Іллінцях і навіть за межами, бо друкується в засобах масової інформації ця проблема. Тому я сьогодні вважаю, Просто якби за честь свою і честь наших усіх депутатів покласти крапку цій проблемі, вирішити. Адже це наша громада підняла цю проблему. Наша громада, вона дуже терпелива. Ви знаєте, їй дуже треба добре дістати для того, щоб вона отак боролася за якесь своє право. І оскільки сьогодні бачу таку несправедливість, люди, ось дивіться, ходять, вони згуртувалися. Давайте прислухаємося. І я сьогодні навіть, ну, в мене нема такого, щоб там вимагати чи ще щось. Я просто сьогодні прошу, Сергій Арсентьович, це ваша честь, ваша честь, покладіть крапку цьому, цій, як би сказати, ходьбі по муках.
То що ви просите?
Розумієте? Люди доведені до відчаю. Понімаєте, невже ви цього не бачите? Ну покладіть, ну ізначально видно, що ви, ну, приймаєте сторону незаконну.
І підвали, і все, все, все.
От я лічно зі сторони ще прямо з перших ось тут пояснень, оце для себе вирішила, що ви приймаєте сторону не ось цих людей. Ну от я не знаю, ну я так, і оце йдуть маніпуляції туди, сюди, розумієте, да.
Другий раз ви правильно сказали, но сторону закону.
Ні, незаконно, незаконно.
Я не можу не по закону діяти.
Іначе би ви цих людей, якби ви були зацікавлені, ви би попередили, сказали, ви знаєте, от руки в руки треба передати. Хлопці, візьміть, скажіть, нехай прийде руки в руки. А ви це собі знаєте, що це ось так треба зробити, не сказали, не попередили. Ці люди даром поїхали, дурачки, приймаєте, ці люди.
Та й що ж даром поїхали?
Від вас залежить, Сергій Арсентьєвич, від вас, від вашої волі.
Апеляційна скарга розглянулась. Ніна Анатоліївна, я вас зрозумів.
У вас волі сьогодні немає, не вирішується це питання. Я це знаю, да.
Да. Я вас зрозумів.
Все.
Я ще раз сказав, шановні депутати, шановні присутні, доручення буде видано.
Немає волі вашої.
А на що воно має видаватися, як воно вже було видано?
Ви не зацікавлені вирішити це питання.
Я вам ще раз говорю, доручення буде дане і буде видаватися на кожне судове засідання.
І воно буде тягнутися до тих пір. От і все.
Шановні депутати,
Не може діяти на всіх етапах
Почекайте, хто буде
дозвольте мені проінформувати.
на Лялівці чи на скільки воно може тягнути?
оплачувати? А хто буде оплачувати судові ці розходи?
Які?
Оце ви кажете, буде на кожне судове засідання.
Це справа честі уже нашої і вашої.
Хто їх буде заплачувати?
Як це хто буде оплачувати
Куди?
Не годні вирішити це
судові? Які
Ото будуть
питання.
засідання?
люди їздити туди в Ровно, бляха, своєю машиною сюди
Це
Я
їздити на
насмішка над
не
судове.
людьми.
заставляю їздити
Як ви не
Це
людей.
заставляєте? Ви заставляєте?
насмішка над людьми, не заставляють.
Ну що я заставляю людей їздити?
Ну ви заставили людину їхати туди, якби можна було розібратися тут, в Іллінцях розібратися.
Ні, тут не можна розібратися.
Як це не можна?
Бо
Вінниця була, в Вінниці можна було розібратися.
Сергій Арсеньович, посприяйте вирішенню цього питання.
господарський суд знаходиться не в Іллінцях.
Посприяйте.
А була сесія в Вінниці, розбиралася що?
Ну то що я винен, що господарський суд не прийняв до уваги доводів тих і не визнав.
Питання, що пробило раптом господарський, достатньо було.
Те, що всі люди дурні оці
Що?
В господарському суді адвокат правильно поводив, а поїхав у Рівне, вже він
Чи що це таке робиться? Із кінцями.
Що правильно поводив?
поміняв. Ну, доручення було, мав право виступати.
Ні, якби було правильно все, то б ми виграли б з вами господарський суд першої інстанції.
А тут правильно, якби словами не треба маніпулювати, я скажу, що виступає адвокат, який не був, але розказує, що там засідала колегія, і вони авторитетні прийняли рішення. Він 2 місяці ховався, заяву не міг написати позовну, і в тому числі й ти казав, що немає підстав, немає, ми не хочемо тратити пустому час. А ми тратимо і до чого дійшли? Що приїхали і за півгодини об'являють, що адвокат не має права представляти. Подумай і давай будемо щось робити.
Я ж вам сказав, доручення адвокат отримає, ще що треба.
Шановні депутати, я хочу проінформувати ще згідно законодавства. Ось лист, який було вручено також міському голові адвокатом, який представляв чи мав представляти інтереси громади. Він ссилається на норму закону, що, поважаючи ваше право, визначене частиною першої статті 249 Цивільного кодексу України щодо скасування довіреності в будь-який час, для мене все ж таки є незрозумілою ваша позиція щодо відкликання довіреності та позбавлення права позивача Іллінецької міської ради підтримувати апеляційну справу безпосередньо в судовому засіданні, а тим більше за день до дати судового засідання. Хоча ухвала про прийняття справи до провадження та призначення справи до розгляду була внесена ще 2.12.2014 року. Тобто є норма закону, що в будь-який час, згідно частини першої статті 249 Цивільного кодексу України, у вас, Сергій Арсентійович, є такі повноваження в будь-який час відкликати і направити свою заяву.